Події у драмі розвиваються навколо любовного трикутника. Галя, дочка сотника Хоми Кичатого, закохана в козака Назара Стодолю. Проте батько бажає віддати її за полковника Молочая.
Женись не на чорних бровах, не на карих очах, а на хуторах та млинах.
У переддень Різдва до господи Хоми Кичатого приходять старости від полковника сватати дочку. Галя, пов'язуючи їм рушники, вірить, що заміж вийде за Назара. Батько її обманув. Відтак в хаті замість колядок лунають крик та сльози.
Галю, серце моє, скажи мені одне слово, скажи, ти не знала за кого, скажи, не знала.
Бажаючи грошей багатого зятя, Хома Кичатий забуває про совість та продає душу дияволу, цим самим відштовхує від себе рідну дочку та найближче оточення. Режисер п'єси, художній керівник театру Федір Стригун каже, Назар Стодоля – його улюблений твір Кобзаря ще з дитинства. Про постановку мріяв чимало років.
І Тарас Григорович у двадцять вісім років написав п'єсу на віки. І скільки б ми не жили, все одно ця тема буде невичерпна, бо завжди диявол нас спокушає мамоною, грішми.
Роботу над виставою розпочали на початку жовтня. Зіграють як молоді актори, так і досвідчені артисти.
Шевченко завжди є актуальний в будь-якому разі, і через віки, через століття він буде актуальним завжди для України, тому що тут не є тільки проблема батьків і дітей, тут є загальніша проблема, проблема України. Хто може, той прочитає цю, цей підтекст Шевченка.
Назара Стодолю Шевченко написав у тисяча вісімсот сорок третьому році. Проте вперше твір опублікували вже після його смерті. Після цього виїзні театральні трупи успішно ставили її як в Україні, так і за кордоном. Критики п'єсу називають новим явищем в українській драматургії. Марія Шепель, Володимир Барчук, новини двадцять п'ятнадцять, другий канал.